Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночого весняно-літнього одягу від торгової марки Blue Motion. У лоті 11 штанів, одна сукня, літній кардиган та дві блузи. Почнемо із блузочок. Це розмір L. В неї така зав'язочка внизу, дуже оригінальна модель, склад 100% поліестер, блузочка має сатиновий блиск. Далі рожева блуза, вона двошарова, у складі поліестер, це зовнішня частинка, внутрішня віскоза, розмір L, кардиган білого кольору, дуже легенький, у складі 100% віскоза, розмір L. Далі сукня, ось таку гарненьку смужку, розмір М, у складі віскоза та поліамід. Штанці білого кольору, розмір 40. Штанці рожевого кольору, розмір 38. У складі бавовна та еластан, модель сірого кольору, розмір 36. Модель білого кольору, розмір 36. Далі сіра модель, їх у лоті 5, 2 розмір 40 та 3 42. У складі бавовна та еластан. І остання модель чорного кольору, їх у лоті 2, розмір 40 та 44. Замовляйте лот у наших менеджерів. Детальну інформацію ви дізнаєтесь під відео. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!